Друзі, вітаю! Володимир Зеленський буквально щойно дав прес-конференцію з Урсулою фон дер Ляєн. Зеленський вже в Брюсселі, і з нами на завтрашню зустріч з Дональдом Трампом поїдуть практично всі наші союзники. Не хочуть відпускати Зеленського одного, тому що з Трампом треба говорити. З Трампом треба говорити серйозно, тому що Путін його міг накрутити, і, власне, тут всі розуміють, які ставки, тому що завтра буде вирішуватись дуже-дуже багато. Про що говорив Зеленський, про те, хто поїде точно з нами, тому що там уже така серйозна банда збирається. Ну і західна преса пише, що якщо Україна здає Донбас, ось ці головні міста фортифікації, то Путін може піти далі, в тому числі на Київ. Ну і я вам обіцяв інсайди в минулому відео, пообіцяв і забув. Всі основні речі я вам не сказав, тому не буду вдруге обіцяти, але точно скажу. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат. Ви знаєте, що ми збираємо мільйон п'ятсот. Я свої п'ятнадцять тисяч закинув, як вам і обіцяв. От. І ми зараз з вами все проаналізуємо. Тому підписочка, донат. А Урсула фон дер Ляєн каже, що завтра Україна вирішить свою долю. Завтра буде зустріч Зеленського з Трампом, завтра будуть всі обговорюватися. Ну і, власне, буде історія про дуже-дуже важливе. Буде історія про вирішення територій. Так говорить Віткофф, що це буде одне з питань, яке буде стояти на порядку денному. І Віткофф каже, що Зеленський їде до Трампа говорити саме про території. Для нас ця історія дивна, бо Трамп не бачить головне, що Україна віддає, типу віддає, да, в п'ятнадцять разів більше, ніж віддає Путін. Знову ж таки, із обох сторін українська земля. Але Трамп не хоче ні чути, ні бачити, тому що е, в Україні просять віддати шість тисяч шістсот кілометрів квадратних, а від Росії чотириста сорок кілометрів квадратних. Чи можна вважати це об'єктивним і справедливим? Ні, не можна. Але Трамп цього не чує, не бачить, завтра хоче з нами поговорити. Саме тому, саме тому нам потрібно якраз говорити, саме тому нам потрібно буде говорити з нашими партнерами, щоб вони нас підтримали. Зеленський на цій прес-конференції сказав, що працювати потрібно швидко над фінальною угодою. Нам потрібні реальні переговори, це означає, що вони можуть початися там, де знаходиться лінія фронту зараз. Ну і загалом Володимир Зеленський каже, що налаштований дуже серйозно, посміхається, коли в нього запитували, чи буде скандал а в Білому домі, в овальному кабінеті. Ну, але, типу, дійсно видно, що налаштованість повна. Бо з нами поїде Урсула фон дер Ляєн, керівник НАТО Марк Рютте з нами поїде, з нами поїде Мерц, з нами поїде Макрон і поїде Алекс Стубб. Тобто, насправді, їдуть практично всі головні домінуючі європейські лідери. Е, і буде ще Стармер. Теж британська преса повідомляє, що Стармер теж повинен приєднатися. Тобто Україна буде представлена по максимуму. Вважайте, що ми вже вступили в Європейський Союз, тому що всі їдуть, Європейський Союз плюс їдуть до, для того, щоб поговорити, для того, щоб поговорити з Трампом і якраз таки вирішити долю України. Причому преса західна пише, що це буде зовсім інша історія, що це буде історія не про червоні доріжки, це буде історія не про килими, це буде історія не про, це буде історія не про, скажімо так, зустріч з Путіним, як його зустрічали. Це буде інша, більш скромна, більш демократична історія. Це для Путіна там ікру і медальйони готували. Наших лідерів будуть зустрічати набагато простіше. Ну, знову ж таки, ці історії нам теж не дуже треба, ці історії для нас не дуже важливі. Для нас дуже важливі умови, які будуть обговорюватися, бо газета Reuters вийшла з багатьма умовами, які зараз проговорюються і каже, що вони говорили. Бо Зеленський сказав, що він не знає, про що точно говорив Трамп із Путіним, але Reuters дає нам кілька, скажімо так, меседжів, наводок для того, щоб ми розуміли. Вони публікували основні тези. Ніякого припинення вогню до досягнення всеосяжної угоди. Київ має повністю вийти з Донецької і Луганської областей в обмін на зобов'язання Р Ф заморозити лінії фронту в південних областях Херсона та Запоріжжя. Росія нібито готова повернути окуповані частини Сумщини та Херсонщини. Москва прагне офіційного визнання російського суверенітету над Кримом. Е, незрозуміло, це типу від України вимагається чи від Штатів, бо проговорювались два сценарії. Ну, чи всіма західними країнами, скасування частини станцій, заборона вступу України в НАТО, можливі гарантії безпеки, але незрозуміло, які. Ну, Росія загалом обіцяє виписати нам бумажку А чотири і написати, що ми гарантуємо не нападати на Україну. І там навіть Медведєв, Соловйов, Кисельов і Сімонян готові навіть підписатися будуть. Офіційний статус мови окупанта в деяких областях, як державної і регіональної, і, власне, або, можливо, навіть по всій Україні, Росія ще не вирішила амбіції російської мови, ну і свобода російської церкви, щоб могли просто робити хрестові походи, верніть Кирила, верніть всіх інших, щоб вони могли тут, власне, плюндрувати українську православну віру. Це говорить нам Reuters. Крім Ройтерса, у нас є ще мої якраз таки історії, які я спілкувався з західними лідерами, з західними дипломатами. І, власне, я забув минулого разу, пробачте, мені насправді дуже соромно. А, насправді розкрию секрет, в мене починався ефір ен ве, і я просто через це просто вилетіло з голови, і я забув про це сказати. Але зараз пам'ятаю, тому розкажу. Перше, найголовніше, це атомка. Обговорюються два сценарії. Що зацікавило насправді Трампа, те, що Путін готовий буде повернути або половину атомки, або, можливо, всю. Для це, для цього він просить обмін е, води в Крим. Хочуть контролювати дамбу Каховську, хочуть запускати воду, тому що в них зараз проблеми і з водою в Криму, і з водою в, навіть в Маріуполі, в багатьох інших містах. Путін не зрозумів одну штуку, що окупувавши частину території України, е, він не може зробити, щоб ці частини були функціональними. На то воно і є одна цілісна, єдина держава, яку ми вибудували. Ми вибудували цілісний організм, ну він такий є, історично. Якщо ти відрізаєш ногу, вона окремо сама по собі ходити не буде. Тому Крим без України жити не може. Якщо ти відрізаєш руку, то окремо вона працювати від тіла не буде. Зрозуміло, що Маріуполь не працює без України. Маріуполь не працює. Крим не працює без України. Закарпаття не працює без України. Зрозуміло, що ніхто з цих територій не працює без серця, без Києва. А Путін цього не розуміє, тому каже, дайте воду. Далі Путін каже, що за вихід, тут теж підтверджується з Ройтерсом, просять визнати Крим і ел де ен ер, визнати як повністю російські. Підтверджується те, що він готовий вийти Суми, Харківщина, заморозитись по Запоріжжю і Херсонщині, але не обіцяє, що він не піде далі. Просять нейтральний статус. От, а далі вони хочуть нас затягувати в бізнес. Пам'ятаєте, як в дві тисячі четвертому, в дві тисячі чотирнадцятому російські проросійські політики казали, да з Росії треба торгувати, з Росії треба заробляти, ми повинні бути мостом в Росію. От, ну, назароблялися. Ці всі політики в бігах, дехто з них там перекрасився і навіть в Майдан намагався займати високі посади, хтось і займав. Ну, от, але загалом ось це кодло а, нас зближило тоді з Росією. Росія повертається знову до старих business as usual, як вони називають, і хочуть, щоб, власне, Ми з ними займалися розробками мінералів, рідкоземів на Донбасі. Разом з американцями, з нами, нам за це будуть давати там два з половиною-три відсотки, але через нашу територію провозити всі ці багатства. Наші багатства, які окуповані. Росія каже, та ви ж заробите, все буде класно. І це вони пропонують Трампу. Путін, одним словом, намагається перебити нашу мінеральну угоду, мовляв, на окупованих територіях там теж всього дуже багато. Тому давайте цим всім торгувати разом, і всі типу будуть щасливі. Ну, всі, окрім України і людей, які живуть на цих територіях, які Росія окупувала. Далі Росія каже, що гарантії безпеки для нас це будуть гарантії безпеки Штатів, що Штати будуть продавати зброю через Європу. Друге, що угода по мінералах сама по собі буде гарантією безпеки, але точно вимагають, щоб Україна не вступала в НАТО. Далі, місце, де може бути проведена ця зустріч, говорять, що місцем може бути Мінськ, місцем може бути Вашингтон, місцем може бути Туреччина. Не просто так він телефонував Луці, Лука теж отримав потім дзвінок від Путіна, тобто Лука виглядає дуже схоже, що Лука може бути в грі. От, але зараз ще фінального рішення по місцю немає. Загалом, чи буде зустріч двадцять другого, буде вирішуватись завтра з лідерами Європи, з України. Ну, от сьогодні є коаліція охочих, вона має нас підтримати, вона повинна нас підперти і сказати, що вони нам дають, наскільки вільно ми завтра можемо почуватись на переговорах. Тому що завтрашня зустріч дуже важлива. Сьогоднішня зустріч коаліції охочих – це підготовча зустріч до завтрашньої. Завтрашня задасть динаміку, ось цей фінальний бій. Буде зустріч з Путіном чи не буде? Трамп буде тиснути на Путіна чи не буде? Бо Віткофф каже, знову ж таки, всі говорять, що Віткофф не є нейтральним переговірником. От, і багато речей наплутано, багато речей погано зроблено. Ну, от, єдине, хто зараз відстоював якраз такі проамериканські позиції і нейтральні позиції, це Сьюзі Вайлз, це керівниця офісу Трампа. Вона сказала, що зустрічі один на один робити не треба, що треба додати ще двох. Ну, от, і вона їх додала. Більше того, вона Венса замінила на Рубіо, тому що Рубіо більш нейтральний і більш проукраїнський. Тому, скажімо так, подвиг цієї невідомої жінки повинен бути почутий. Вона дійсно зробила для нас дуже гарну, велику послугу. Але поки що ця послуга не гарантує нам тотальної перемоги, вона гарантує, як мінімум, що війна продовжується і ми точно не капітулюємо. Що говорять мої інсайдери? Що якщо буде тристороння зустріч, а я вам ще місяць тому говорив, що вона буде, ну, єдине, я не казав, що тристороння, я говорив, що, можливо, двостороння, але якраз до Дня Незалежності, те, що я вам і казав, ближче до кінця місяця до Дня Незалежності, буде ця зустріч. Так от, ті ж самі джерела, які говорили про цю зустріч, говорять, що якщо тристороння відбувається, от, то це може призвести до того, що Після тристоронньої зустрічі в жовтні все має зупинитися. Далі листопад, грудень в Україні будуть вибори, ну і далі піде. Це якщо ця зустріч буде продуктивна, це не буде капітуляції України і зможуть дотиснути Путіна на поступки. Борис Джонсон теж вийшов в медіа, каже, що це все стид і позор, те, що відбувається із Путіним. Загалом Борис пише дуже багато колонок. От, і, власне, Борис намагається говорити про те, що тут треба більше лідерства. І з Борисом варто погодитись, бо Захід по ресурсах за Росію більший в двадцять разів. Заходу варто прокинутись. Друге, що важливе, крім того, що Захід більший в двадцять разів, економіка Іспанії така, як економіка Росії. Економіка Італії така, як економіка Росії. Проблеми з ресурсами немає. Проблеми з тим, що частина наших друзів спить. Їхні ресурси тотально більші за російські двадцять разів. Про це колись ще в своїй попередній колонці писав Борис Джонсон. Далі, що в нас є? Що е, Sky News каже, що не буде для європейських лідерів ніяких червоних доріжок. От, а The Times каже, що якщо Україна поступиться ось цими великими фортифікаційними містами, типу Покровська, Константинівки, іншими, то далі Путін піде Дніпро, Запоріжжя, а можливо навіть це надихне його знову піти на Київ. Е, Тим часом Воронезька область, прильоти по транспортним вузлам, українці знищують російську інфраструктуру військову. Луганщина прильоти, на Курщині зажмурили там генерала високопоставленого, ну а в Мелітополі теж прильоти по складах. Ви бачите, що українська армія не сидить, склавши руки, а українська армія робить все можливе для деокупації наших територій. Тому е, зараз дивимося, як пройде зустріч коаліції охочих, це перше. Друге, завтра важлива зустріч із Трампом, і Трамп тримається, тому що ми веземо всіх наших важковаговиків, ну, можливо, тільки Кличка, Усіка не вистачає, а так всі важковаговики їдуть з Зеленським, щоб підтримати, щоб сказати своє слово і щоб не злити Україну Путіну. Не злити в двох значеннях. Не злити в значенні не віддати, але і не злити в значенні не доводити до повної агресії. Тому що Україна знайде шанс, який ще Захід буде кричати: будь ласка, будь ласка, не робіть цього. Це основна інформація на дану секунду. Напишіть в коментарях, які у вас завтра очікування від зустрічі з Трампом. Давайте поговоримо, як ви думаєте, яку сторону він буде займати: європейську, українську чи путінську. Ось так, у мене було схоже питання, а зараз або чорне, або біле. Плюс чи мінус, за нас чи проти.
От давайте зараз груб, що називається, в більш грубому тоні поговоримо. Без купюр і без масок. Це перше. Друге, я попрошу вас підписатись на цей YouTube канал, якщо ви хочете знати, що насправді відбувається в переговорах. Ну і найголовніше, зробіть донат. Ми збираємо одразу на три бригади. Для «Червоної калини» ми купляємо Starlink EcoFlow. Для хлопців із е, е, Стафа ми купуємо дрони. Також ми купуємо для Сумської області, для е, пограничної служби ми купуємо автівку. Ну і ще ми купуємо ще одну автівку і дрони для сто сімдесят першої бригади. У нас така задача дуже велика, насправді, масивний збір. Ну от, три бригади, але для цього треба, великі речі робляться маленькими кроками, сто-двісті гривень, і це буде просто ідеально. Будь ласка, покладіть. Я дуже попрошу зробити цей збір, тому що з Дня Незалежності я хочу стартанути великий збір, в якому ми всі візьмемо участь. Уже порядка десяти просто супер топових художників вже взяли участь. Там і Михайлов, і Сергій Майдуков, і Маша Рева, і Артем Прут, і Кондаков. Ну, типу, от всі топові імена, які ви знаєте, вони всі там. Ну, от, і ми вже зібрали просто велетенську колекцію. Чесно, в будь-який обласний музей дай цю колекцію. І це була б зірка українського сучасного мистецтва. Це сто відсотків. Але я хочу все це сучасне мистецтво віддати вам за ваші донати в зборі наступному після цього. У нас там буде збір, я вам розкажу, що ми будемо робити. Е, тому я попрошу зібрати цей збір, потім, якщо встигнемо, маленька пауза, і потім почнемо великий збір. Просто назвемо його «Мистецтво війни», як правильно збирати для армії, але в той же час отримувати мистецтво. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.